Ну і останні новини з Фастова, де під завалами досі можуть бути люди. На місці зруйнованого будинку працює Антон Страшко. Антоне, я вас вітаю ще раз. Що змінилося за ці там 15 хвилин? Ми з вами розмовляли ще зовсім нещодавно. Можливо, когось вже знайшли. Які новини про те, як облаштовуються мешканці дому, який завалився?
Наталю, за останні кілька хвилин рятувальники витягнули з третього поверху кілька масивних конструкцій додолу. Загалом вони невпинно продовжують працювати і лопатами, і спеціальною технікою викидають згори і шматки бетону, і цеглу, і пил, і уламки меблів. Але щойно ми спілкувалися із надзвичайниками, і жодної інформації про те, що ще з'явились жертви цього обвалу, немає. Досі офіційна інформація залишається інформація про одного потерпілого чоловіка, якому в лікарні надали допомогу, і його життю ніщо не загрожує. За роботою рятувальників стежать зо дві сотні людей. Здебільшого це мешканці цього будинку або ж мешканці сусідніх будинків. Вони не розходяться по домівках. Є рідні, які все ж сподіваються, що їх зниклі рідні знайдуться неушкодженими. Людям пропонують облаштуватися у лікарнях. Там вже зробили такі от кімнати, де можна переночувати, де можна поїсти, але вони здебільшого роз'їхалися по своїх родичах. І знову ж таки бачимо, що звідси розходитися деякі не збираються. Збираються стежити до останнього і сподіватися, що рятувальники пустять, аби забрати із зруйнованих квартир найнеобхідніше. Поки що територія очеплена стрічкою, вже приїхали наряди поліції додаткові, які охоронятимуть територію упродовж цієї ночі. Ми стежимо за ситуацією і про все розповідатимемо далі. Студія.
Дякую, Антоне. Отже, рятувальники там працюють до цих пір на цих завалах. До цих пір постраждалим вважається один чоловік, він вже виписаний з лікарні. Ну а дівчину досі розшукують, вважається, що вона може бути під завалами.